Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1996 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ГБМ. І в даному відео ми з вами розберемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса монети, акцентуючи свою увагу на реверсові, дізнаємося, який штамп утворюють дані різновиди, та обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, монета номіналом 10 копійок 1996 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі. Тираж її складає 100 мільйонів екземплярів. Вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у монети рифлений. Тобто може бути мілка, може бути крупна насічка, але вона йде по всьому колові монети. Дана монета виготовлялася з латуні. Для визначення штампів 10 копійок 1996 року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми розглянемо штамп 1 ГБМ. І як завжди, ми розпочинаємо визначення з аверсу даної монети. Чим особливий аверс 10 копійок 1996 року, які він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, аверс штамп перший 10 копійок 1996 характеризується так. Середній зуб тризубця тонкий, гострий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від точки У до канту та від точки до А до канту є відстань. Дата ж 1996 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи, що розташовані на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Розмір поля штампа складає 15 мм. Також є поле штампа, яке чеканилося з збільшеним розміром. Саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп 10 копійок 1996 року, штамп перший. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп ГБ, які він має особливості та з чого ми розпочинаємо. Для того, щоб визначити штамп ГБ по реверсові монету, ми спочатку визначимо, що це штамп Г. Які особливості має штамп Г, зараз про це і поговоримо. Штамп Г 10 копійок 1996 року характеризується так.
Грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди. Коло у нулі, воно нерівне. Черенок грони номер 7 примикає до ягоди. І ягоди вони малі у формі точок. Що ж до штампа ГБ, нам спочатку треба порахувати вітки калини. Ми розпочинаємо з грони номер 1 та рахуємо за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу ГБ нас цікавить черенок у гроні номер 3. Тобто ось грона номер 3, ось черенок, що підходить до ягоди. І штамп ГБ характеризується так. Черенок у гроні номер 3, він короткий та тонкий. Саме це нам вкаже на те, що перед нами штамп ГБ. Отже, саме такі особливості має штамп реверса ГБ. І тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 1 ГБМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети мілкий. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Саме так можна охарактеризувати та визначити штамп по каталогу ІТК. Після того, як визначили штамп, ми можемо поговорити про ціну даної монети. На даний час монета номіналом 10 копійок 1996 року зі штампом 1 ГБМ коштує від 2 до 4 гривень за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить, ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна даної монети буде складати від 5 до 10 гривень за один екземпляр. Тож обов'язково звертайте увагу на стан збереження даної монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця дана монета зустрічається приблизно в 95 випадках всіх монет 10 копійок 1996 року, адже штамп 1 ГБМ, так само як і штамп 1 ГВМ, відноситься до стандартних металів монет 10 копійок 1996 року. На що ми ще звертаємо увагу, коли робимо переборку монет по штампах? Ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайшли 10 копійок 1996 року, що виготовлені не з латуні, а так як стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь, тобто якщо ви знайшли з алюмінію і бронзи, немагнітної сталі, магнітної сталі покритої латунню, магнітної сталі покритої міддю, міді, алюмінія, срібла, алюмінію і бронзи, тобто не з латуні, то це буде пробна монета. Ціна даної монети буде становити від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Тож обов'язково і на це ми звертаємо увагу.
Не забуваємо свою увагу зосереджувати на гуртові даної монети. Якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, тоді штамп монети буде 1 ГБГ, де значить літера Г, що гурт у монети гладкий по всьому колові. То це також буде монета, яка є дуже цікава для колекціонування. Ціна буде складати від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Але тут є один нюанс. Головне, щоб це не було механічно сточено гурт. А це була монета, яка не пройшла у монетному дворі гуртильне кільце. Якщо ж ви знайдете з гладким гуртом, ціна, я вже вам назвав, 12 тисяч гривень. І обов'язково ми дивимося на те, як відноситься аверс до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, у вашої монети, тобто 0 градусів, це буде звичайна монета, ціна якої складатиме від 2 до 4 гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знайдете монету, яка має поворот на 30 градусів, ціна монети складе від 30 гривень за одну монету. З поворотом на 90 градусів ціна монети складе від 400 гривень за один екземпляр. Якщо ж вам пощастить і ви знайдете монету, яка має поворот на 180 градусів, то це буде цінна монета, ціна складе від 1000 гривень, в залежності від того, наскільки зацікавлений колекціонер та який штамп має ваша монета. Отже, саме такі особливості, на що ми повинні звертати увагу при переборі монет 10 копійок 1996 року. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 1 ГБМ по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети для того, щоб розумітися, скільки коштують монети України та як визначати їх штампи і створювати власні колекції. І зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як я швидко визначаю штамп 1 ГБМ. Отже, розпочнемо. Коли починається перебор монети, ми звертаємо увагу на реверс монети. У штампі перший 10 копійок 1996 року ми уваги дуже не звертаємо, так як він відомий лише один варіант та на ціну не буде впливати. Що ж до гурта монети, то відомо з крупною та мілкою насічкою. Про штампи з крупною та мілкою насічкою, як їх відрізняти, можете подивитися в попередніх відео. Отже, нас цікавить реверс монети. Ми дивимося, що грони у гроні номер 2 ягоди вони мілкі і тут малий тупоугольний трикутник. В гроні номер 7 черенок не підходить до ягоди, коло у нулі воно нерівне. І черенок грони номер 5 примикає до ягоди під номером 2. Отже, перед нами штамп Г. Щоб визначити штамп ГБ, я дивлюся в грону номер 3 і бачу, що черенок, що підходить до ягід, він короткий та тонкий, що говорить нам про те, що перед нами штамп ГБ.
От саме так можна швидко визначити монету 10 копійок 1996 року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Якщо у вас ще залишилися якісь запитання, то номер знаходиться в шапці профіля. Скидайте ваші колекції, допоможу з оцінкою, фото на Viber або Telegram. І на цьому буду закінчувати це відео. Зараз, як завжди, залишу кілька секунд, щоб ви ознайомилися з цією цікавою монетою. Тож, всього найкращого!